Виконуємо завдання 2 практичної роботи 18 за підручником інформатика 7 класу авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Створимо змінну x. Значення даної змінної ми будемо вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Далі пишемо дужки і в одинарних або подвійних лапках записуємо текст підказки для користувача, тобто, щоб він знав, що саме вводити. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. З рядковим типом ми не зможемо робити арифметичні операції, отже, нам потрібно рядковий тип перетворити в дійсний. Для цього скористаємося функцією float. Беремо ось це все в дужки і ставимо перед дужками float. Результат обчислення виразу будемо зберігати в змінній result. І перший вираз у нас х квадрат мінус 24х мінус 56. Піднесення до степеня в Python – це дві зірочки. Множення – це просто зірочка. Ну і виводимо результат за допомогою функції print. Також запишемо в одинарних або подвійних лапках, що саме виводимо, деякий пояснювальний текст. І виведемо змінну result. Спочатку виведемо без функції round, щоб зрозуміти, для чого вона є. Збережемо текст програми. Для цього виконуємо файл, save або save as. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці, ну я збережу з іменем pract182.
Та виконуємо. Для цього виконуємо run, run module. Виводимо значення змінної x. Можна вводити дійсне число. Зверніть увагу, що в нас тут крапка, не кома, натискаємо Enter для підтвердження. І ось це в нас результат. Зараз все у нас добре, давайте запустимо ще раз. Введемо тепер більше знаки після коми. Ну і у нас бачимо ось таке вже число. Стільки знаків після коми у нашій відповіді. Нам потрібно округлити дане значення до двох знаків після коми. А для цього скористаємося функцією round. Беремо result також в дужки, перед ним пишемо round функцію. Ну і щоб знати, скільки саме знаків після коми, пишемо після result кома і два знаки після коми. Давайте знову виконуємо. Округлено до двох знаків після коми. Тепер обчислимо наступний вираз. Ну і щоб не створювати нове вікно програми, давайте я ось це закоментую. Для цього напишу знак решітки. Ну а ось ці два рядки, перший і третій, нам все одно потрібний буде. Тобто ось тут ми вводимо значення x, а тут виводимо результат. Чисельник потрібно взяти в дужки. Ділення в Python – це похила риска слеш. Зберігаємо, виконуємо. Обчислюємо третій вираз. Переходимо до четвертого виразу.
Бачимо, що в нас там х-3 це по модулю. Для того, щоб взяти по модулю, скористаємося функцією ABS. І тепер переходимо до обчислення останнього виразу, якраз останній вираз поясненого завданні. Я зробив помилку. Навіть не одну помилку, а дві помилки. А тепер все вірно. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!